Що там?
Що, ви мене знімаєте?
Ні, ні. Так.
Тут.
Оце школа 76.
Оце школа 76. Потім подимаємося Переяслівську, тут.
Дорога до приватного.
Ну, на Переяслівську 1, 2 і тут. Ну, а потім далі туди. Це ось тут, що люди самі зробили, ось залили тут, бо тут машини, шофер, і машина тут є. То, а ось далі на Переяслівську, оце ж дітки ночі ж тут темнота страшна.
Ідуть вночі.
Да, світу немає взагалі. Темно страшне. О, ну і це, що люди зробили, що тут машина є. Ну а туди ж далі дітки ж і вчителя ходять, і я ходжу, бо тут живу. Ой. Це тут що машина, так він зацементував, все сам він зробив тут.
Ну, ясно.
А ось все.
Вулиця Переяславська.
Да. Ось о, саме оце, отут дорога. Ідеш, не знаєш, скользко, не знаєш, за що вцепитися. І от недавно хватаюся за веточку, веточка обривається, тут їде мотоцикл і попадає людина під мотоцикл. Оце отут така дорога у нас.
Ясно.
О, оце отут оця латка, якби щось засипати сюди.
Та тут дві машини треба.
Ну, дві машини. Ну там уже, оце саме головне, оце отут. О, ну там грязь, дороги, звісно, теж немає, і освіщення немає. Ось о, прямо це по Переяслівській немає освіщення.
Ясно.
Стовпи стоять, але світу немає. І темнота, і оце ж тут, це ось, що на Переяслівській живуть тут люди наверху. А ось пішли трошки далі. Тут.
І на стовпи проводи не заведені. Ні, чи є? Є.
Є,
А чого ж нема світла?
А світу не підключений світ. Нема. І темнота страшна. А ось о круче, круче. Ну. І як може, і тут і бомжі жили у цій кручі. І, ну, потім визвали ну, міліцію, їх виселили отсюда. О, і от навіть я живу ось на Переяслівській, <laughs> ось ночі темнота страшна. Я відкриваю світ і боюся, чи за кущів там з оврага не вискочить ніхто.
Да.
Хоч взагалі.
Так. І Момот відмовився це, да?
Да, і Момот сказав, що ми частним сектором не займаємося. Звісно, ну люди, а люди ж дітки ходять усі.
І відмова була письмовою.
Ні, на усних.
Усно.
Усно.
Але листа йому писали, да?
Писали, да, писали, 18 чоловік підписалися в мене по Переяслівській, отаку, дітки ж ходять у школу, це немає світу, темнота страшна.
Угу.